Питання звернення. Ми прийняли звернення, тому що деякі засоби масової інформації вже прокоментували, що це рішення. Ми прийняли звернення до Верховної Ради, і ми, як громадяни України, як депутати міської ради, мали повне право приймати це звернення до вищого законодавчого органу України. Тепер е, хочеться звернути вашу увагу на слідуюче. Я хочу, щоб ми сьогодні, пояснюючи, чому прийняли це звернення, зверну, не забували про деякі аспекти і дивилися на це питання з одного боку скрізь призму сьогоднішньої фінансово-економічної кризи, яка йде по всій, по всьому світу і не оминає Україну, а можна сказати, просто навалюється на Україну. І що саме інтересне, апогей цієї фінансової кризи на Україні, за прогнозами відомих економістів е, українських і європейських, прийде на квітень місяць, на весну дві тисячі дев'ятого року. Це будуть вкрай тяжкі часи для економіки України, для населення. Тепер другий аспект. В залі, в сесійному залі Ужгородської міської ради, під час прийняття даного звернення в залі були присутні сорок чотири депутати. Ви знаєте, що в Ужгородській міській раді є представники БЮТ, Нашої України, Партії регіонів, Блока Литвина, Фори і е, соціалістів. Рішення прийнято було тридцять вісьма голосами. Тобто за дане звернення, не рішення, а звернення. За звернення проголосували представники різних політичних партій і блоків. Е, це можна уявити собі, як допекло ужгородців, вони прийняли таке звернення незалежно від свого політичного уподобання або приналежності. Далі такий аспект, на який я хочу звернути вашу увагу, що ми, особисто я, знайомий з більшістю депутатів обласної ради. І особисто до них, як до людей, до, як до, знаю їх як хороших фахівців в своїй професійній діяльності. Особистих якихось нема претензій. Але, на жаль, ми на сьогодні мусимо констатувати той факт, що утворена більшість в Закарпатській обласній раді, вона або бездіє по глобальним проблемним питанням, які стосуються всього Закарпаття, або приймає такі рішення, які йдуть просто в розріз інтересам ужгородців. На це можна зробити тільки один висновок, що ці люди знаходяться під впливом або під страхом, і ці рішення або не приймають, або приймають. Тому що з логічної точки зору воно не в'яжеться в один клубок, воно просто не в'яжеться в один клубок. Тепер, щоб не бути е, голослівним, я хочу привести декілька прикладів е, по по області і потім перейти до міста. Скажіть мені, будь ласка, чого за три роки, ну не ви, звісно, ви це, нас всіх цікавить, чого за три роки Закарпатська обласна рада не прийняла жодного рішення або не настояла на е, прийнятті таких рішень в питаннях, е, слідуючих питаннях. У дві тисячі другому році науковцями Закарпаття була прийнята стратегія сталого економічного розвитку Закарпаття. Вона була прийнята, затверджена і взята до виконання. Але на сьогоднішній день ні один із цих пунктів цієї стратегії не виконується, і дії по розвитку економіки, по соціальним процесам не відповідають цій стратегії, яку розробили і поклали на полку. А реально кажучи, основне в цьому йшлося. Це один із основних напрямків. Контрольована вирубка лісів, яка би мала призвести до останніх повінь, які відбулися у нас в області. А що, що саме страшне наслідком того є, сьогодні в області є активовані три тисячі вісімсот зсувних ділянок землі. Ще сто років назад при Австро-Угорщині проводилися такі ж заміри. Не було ні одної такої ділянки. Друге питання. Чого за три роки не прийнято ніяких рішень і дій стосовно рішучих дій, стосовно реміксу Берегові? Чого за три роки, за три роки наша Закарпатська обласна рада не прийняла ніяких звернень, ніяких дій стосовно подолання екологічних наслідків після закриття Мужіївського золотодобувного заводу? Далі, боляче для нас, для ужгородців, ми, я особисто, я родився в цьому місті, я в школу ходив, тут закінчив університет, і тут працюю, і тут став депутатом. Це більшість депутатів Закарпатської міської ради приблизно мають таку ж біографію. Що саме інтересне, хочу звернути вашу увагу, що і більшість депутатів Закарпатської обласної ради проживає в місті Ужгороді. Принаймні значна частина з них. Але рішення, які вони не приймають або приймають, або тим подіям, яким вони дають доступ розвиватися, і не реагують на них ніяк, вони, чесно кажучи, переповнили цю чашу, яка вилилася в звернення, яке ми прийняли минулу п'ятницю. Я хочу, ви все слідкували за подіями, які відбувалися в місті за останні пару років, але їх треба перерахувати, щоб стало зрозуміло. Значить, зрозуміла позиція по систематичному розподілу субвенцій, які надходять з Києва Закарпатською обласною радою. Незрозуміло, чого завжди лишається обділеним Ужгород. Причому він обділений не просто в відсотках там якихось, він обділений в рази. І це є реальна картина, реальна картина, яка просто не співпадає з логікою дій людей, які живуть в місті Ужгороді. Перше питання. Друге. Мовчазна ситуація або наоборот протистояння проти, проти рішень міської ради щодо збудови Нацбанку, будівлі Нацбанку на площі Народній.
Третє. Ситуація е, з ринком на Фединця. Це взагалі анекдотична ситуація. Люди, які живуть в нашому місті, є депутатами Закарпатської обласної ради, чого вони мовчать тому? Невже вони дійсно, їм потрібен цей ринок, він має там бути, і на задній план відсувається історична цінність міста, е, історі... е, туризм, розвиток туризму, і далі можна продовжувати це. Це взагалі абсурд. Про це ситуація з ринком на Фединця, це просто абсурд, реально кажучи. Далі, скажіть, будь ласка, була остання повінь по Закарпаттю. Керівництво області, Рахівський, Міжгірський, е, показували свою діяльність. Рівно через три тижні повінь на Радванці, рівно через три тижні повінь на Радванці. І ні одного із них нема там. Нема ні одного звернення від Закарпатської обласної ради щодо повені на Радванці. Там було затоплено сімсот сорок приблизно, я можу помилитися тут в одиницях, е, домогосподарств. Яке рішення прийняла чи звернення з цього приводу Закарпатська обласна рада? Звернулася до Кабінету міністрів, до Верховної Ради України. Як вона? Ні, реакції ноль. Ну і далі можу говорити про інвестиції. Інвестиції, які мали надходити в місто. Це і побудова, розбудова сміттєпереробного заводу. Ситуація взагалі незрозуміла. Мер з, з помічниками своїми, з депутатами знаходить контакти, пробує втягнути інвестиції, роз, тратить е, неймовірну кількість енергії і часу для того, щоб в, в цій складній фінансовій ситуації, яка склалася в світі, сьогодні знаходити інвестування в Ужгород і на заваді стають обласні структури. Сміттєпереробний завод – це провокація. Це просто провокація проти міста Ужгорода в цьому питанні. Не дати його будувати. Далі. Я думаю, що цих проблем можна далі і далі перераховувати. Можна перераховувати в різні це. Крапкою стало питання аквапарку. Коли вже був знайдений інвестор, коли інвестор зробив презентацію самого аквапарку, то тепер дивіться, чого я почав з фінансової кризи.